Перед Новим роком купили. Да, рік. 25-й, 24-му, в кінці 23-го купили, 24-й, 25-й настав. І по всьому.
Вогонь знищив буквально все, що мала сім'я Ткачуків з міста Рожище. Як розповідає чоловік, того дня, 9 лютого, він поїхав в місто на роботу. Дома залишилась жінка з двома малими дітьми. Приблизно о 10 ранку вона й помітила дим біля щитка, який розгорявся. Запанікувала, бо ж злякалась за дітей. Чоловік приїхав буквально за кілька хвилин після того, як йому повідомили, що його дім горить.
Кинув роботу, бігом в машину. І додому. Приїхав, почав тушити з колодязя, поки пожежна приїхала. Приїхала пожежники, вона руйнувала. Заняття було заняття від електрики, чи від лічильника, чи від чого, ніхто нічого толком не знає.
Нині сім'я рожищанина живе тимчасово у родичів. Рідня сім'ї допомагає їм чим може.
Нам подзвонили на роботу, що сказали, що в вашій Петі горить хата. Ні того, ні всього, і загорілася хата.
Угу. Ви зараз щось тут допомагаєте, бачу, що робите?
Да? Дрова рубаємо.
Попередній висновок пожежників – коротке замикання. Чоловік каже, в них згоріло буквально все, навіть одяг.
Все, що не жили, то все згоріло. В кімнаті тільки всталася одна стінка, і то вона пройдена димом, там ні лаха не покладеш, нічого. Стиралка, холодильник, уголок, ну все-все.
Нині господар облаштовує тимчасовий прихисток для своєї сім'ї. Ось цій літній кухні їм доведеться жити до тих пір, поки не відбудують хату.
Зняв вагонку пластикову, буду бити USB-плиту, утеплювати оце все. Запихати, щоб було тепло, бо мала дитина 1,5 року. Морози передають, будемо міняти, заказали вікна, двері сюди. Будемо міняти вікна, двері. І зробимо до неділі. З неділі прийдуть вікна і будемо вселятися сюди, будемо жити. Добре, що не вночі. Бо якби вночі, то б не було б нікого, могло би бути і нікого живих.
Проте, нарікає наш співрозмовник, аби відбудувати будинок, необхідно багато грошей, яких у родини обмаль, адже фактично дім необхідно зводити з нуля.
Були б гроші, то хату можна відбудувати, як кажуть, руки не з одного місця ростуть. Сам строїтелем робив. Хату можна з піноблока на сьогоднішній день звести і за 3 дні, аби були матеріали. Щоб не було такого, що немає гвоздя за що купити і немає за що кусок доски купити.
В сім'ї п'ятеро них. Ми станемо і зробимо.
А поки ж рожищанин оговтується від того, що сталося, і облаштовує тимчасове житло. Сподівається, що ось у цій крихітній кімнатці в літній кухні його діти мешкатимуть недовго. І новий дім, ще краще від попереднього, вони обов'язково відбудують за допомогою усіх небайдужих до чужої біди людей якомога швидше.